Топ-5 жіночих ароматів на цю зиму. Аромати, які будуть вам служити як візитна картка, тому що їх неможливо змити, неможливо забути і неможливо відстирати. 5 дуже сексуальних, класних, пристрасних, неймовірно ефектних, класних ароматів для жінок. Отже, ми розпочинаємо. Перший Amouage Guidance, неймовірно красива карамелізована груша, багатогранний, супершлейфовий, неймовірно стійкий і дуже смачний аромат. Дуже дорого і дуже смачно. Не по ціні, по самому аромату. Це абсолютні 10 з 10. Наступний мій улюблений жіночий аромат, ви це знаєте вже давно. Це хороша дівчинка стає поганою з Kilian. Good Girl Gone Bad by Kilian. Османтус, нарцис, травнева троянда, екстракт білого кедру і ніжні нотки молока. Це просто 10 з 10. Аромату більш як 10 років, але він до сих пір не змінився. Він не став гірше або краще, він залишається просто number one. Ось і все. Good Girl Gone Bad by Kilian. Наступний улюблений аромат моєї дружини. Вона використовує, напевно, вже четвертий або п'ятий флакон. Це Tilia Марк Антуан Баруа від парфумера Квентін Біш. Липовий цвіт, темний мед, жасмін, самбак, фіалка і чистий класний ветивер. Неймовірний, просто суперсмачний аромат, дзвінкий, довгий, красивий манкий шлейф, і це справжній магніт для компліментів. Наступний найкраща версія і взагалі найкраще, що тільки можна було витягнути з Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge Extrait de Parfum. Це Merci від бренду Spirit of Kings. Це неймовірна, красива композиція з деревинною амброю, з сірою амброю, з бурштином. І це той аромат, який прям привертає увагу самців. Це справжній магніт для чоловіків. Це також абсолютні 10 з 10. Merci Spirit of Kings. Ну і новинка 2025 року. Аромат, який розкривається густою вишнею та черешнею, ніжним м'яким ладаном, чорним перцем і мигдальним молочком. Це Sirène Prive в концентрації парфам від бренду Fragrance du Bois.